В Івано-Франківську затримали наркодилерку. Незаконний бізнес з розповсюдження наркотичних засобів організувала івано-франківчанка. Свою діяльність зловмисниця провадила ще з минулого року. Під час обшуку у її мобільному телефоні правоохоронці виявили телеграм-бот. Там були зафіксовані місця розташування закладок. Оперативники знайшли схованку та вилучили закладки із забороненими наркоречовинами.
Минулих вихідних на одній із вулиць обласного центру дільничі офіцери поліції спільно з оперативниками під час патрулювання помітили підозрілу жінку. Поліцейські провели у громадянки поверхневу перевірку та виявили понад десяток згортків із психотропною речовиною альфа-пі ві пі.
З місця події детективи вилучили речові докази, а саме гроші, наркотики, мобільний телефон зловмисниці. Поліція торік уже притягувала наркоторговицю до кримінальної відповідальності за розповсюдження наркотичних речовин.
Правопорушницю слідчі затримали в процесуальному порядку, їй вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере підозрюваній запобіжний захід. Наркоторговці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна.
Наразі слідчі встановлюють спільників фігурантки. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на вежі.